І всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо виживати на моєму світі в Майнкрафті. Та сьогодні буде коротка частина, я багато говорити не буду, але поясню вкратце, що я буду робити. Я буду зачищати територію та готувати ресурси для того, щоб в наступній частині почати робити, щоб в наступній частині почати робити великий, неймовірно великий будинок. А цей будинок він був так, тимчасовий, тих, хто пам'ятає. Тому багато говорити не буду і поїхали.
В принципі, ось таке вийшло коротеньке відео, просто багато тут говорити не треба, тож я і так, ну, тут, я думаю, немає що коментувати, бо я займаюся ціле відео однією справою, а не багато. В наступній частині, яка буде, вже вийде через тиждень, я буду будувати дім. Я буду будувати великий дім. Е, і тому наступна частина вийде через тиждень, тому обов'язково не пропускайте. І дякую всім за перегляд. Побачимось через тиждень.